Читання уроки сім вісім, частина сім. Ми сьогодні на уроці читання продовжуємо знайомитися із видатним українським поетом Тарасом Шевченком. Увага! Прочитайте уривок вірша про Тараса Шевченка. І скажіть, який вірш Кобзаря у ньому згадано? Коли в душі моїй тривога, коли в душі пекельний щем, іду до нього, до живого, у всесвіт віршів і поем. Крізь вітер злий карбую кроки і чую серцем кожну мить. Реве та стогне Дніпр широкий, щоб розбудити всіх, хто спить. Скажіть мені, будь ласка, так який вірш Кобзаря в цьому уривочку згадано? Дуже добре. Пропоную вам зараз переглянути невеличкий відеофрагмент.
Скажіть мені, будь ласка, коли українці звертаються до поезії Шевченка? Пропоную вам виконати вправу фотоапарат. Прочитайте, запам'ятайте, відтворіть з пам'яті. Спробуйте відтворити з пам'яті. Прослухайте хвилинку знайка. Шевченка називають великим кобзарем. Він був поетом, а за його часів слова «поет» і «кобзар» у нашій мові означали одне й те саме. Але ж справжній кобзар – сліпець. Він лише слухає світ і перетворює його на музику й слово. Шевченко ж сприймав світ найперше очима. Змалечку він понад усе хотів стати художником. Навіть знайшов собі вчителя – маляра з Тарасівки. Той уважно вивчив долоню малого й сказав, що художника з нього ніколи не вийде. Аби ж то відав, що тримає долоньку не просто чудового художника, а й майбутнього академіка Санкт-Петербурзької академії мистецтв. Скажіть мені, будь ласка, ким став дорослий Тарас? Дуже добре. Пропоную вам переглянути тлумачний словничок і дізнатися значення наступних слів. Явір – дерево родини кленові. Можете бачити його зображення. Верболіз – кущ або дерево, що росте у вологих місцях. Осока – болотна трава. Ряска – трав'яниста рослина, яка покриває стоячі води.
Відтворіть, будь ласка, з пам'яті ті слова, які запам'ятали. Перед тим, як ми з вами підготуємося до виразного читання віршів Тараса Шевченка, пригадаємо поради Знайка. Визнач настрій поетичного твору та почуття мовця. Зроби паузу залежно від розділових знаків. Малу паузу, велику, дуже велику. Застосовуй питальну, розповідну чи окличну інтонацію. Пропоную вам зараз послухати уривочок вірша Тараса Шевченка «Тече вода з-під явора». Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Скажіть мені, будь ласка, про що цей вірш? Які дерева та кущі згадуються в цьому вірші? Так, а як ви думаєте, якщо ми говоримо пишається, зеленіє, воно в нас вжито у якому значенні? Ну, пишається червона калина, пишається калинонька, лози зеленіють. Так, вжито у наданні природі оживленості. А хто пам'ятає, як це називається? Так, персоніфікація. Тарас Григорович дуже любив Україну, її стрункі тополі, верби над ставками. Особливо любив калину й часто згадував її у віршах, адже це одна з найчарівніших рослин-символів України. У Кобзарі слово «калина» вжито триста вісімдесят п'ять разів. Зараз я вам пропоную прослухати пісню, яка була написана саме, вірніше, слова взято за основу вірша «Тече вода з-під явора». Увага!
Гайна, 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 гайна. Весна!
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози, лози зеленіють. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози, лози зеленіють. Весна, явір зеленіє. Весна, явір зеленіє. Весна! Айна, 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 айна. Тече вода з-під явора та попід горою, хлюпочеться качатонька поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. А качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Весна, явір зеленіє. Весна, явір зеленіє. Весна! Айна, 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 айна.
Скажіть мені, будь ласка, який настрій у цієї пісні? Добре, сьогодні ми з вами знайомимося ще з одним твором Тараса Шевченка «Садок вишневий коло хати». Послухайте. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Скажіть мені, будь ласка, хто подає вечерю?
Добре, а давайте ми з вами знайдемо римовані слова. Гудуть, йдуть, ждуть. Так. Встає, подає, дає. Своїх, їх, затих. Дуже добре. Пропоную вам зараз вивчити перші п'ять рядочків вірша на пам'ять. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Ось ці п'ять рядочків зараз спробуйте вивчити на пам'ять. Поставте паузу і відтворіть з пам'яті. Дуже добре. Пропоную вам зараз послухати пісню «Садок вишневий коло хати».
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співаючи йдуть дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає. А мати хоче навчати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Скажіть мені, будь ласка, який настрій у цієї пісні? А яке враження вона на вас справила? Троє дівчаток, закінчивши читати Кобзаря, утерли білими хусточками сльози й замислилися. Старша дівчинка сказала: якби я була багатою, я зіткала б із чистого золота й срібла великий килим і накрила б ним могилу Тараса Шевченка. А якби я була багатою, промовила середня дівчинка, я б усю Чернечу гору, де могила Шевченка, тополями та калиною червоною засадила, прекрасними квітами всіяла. Третя ж, наймолодша дівчинка, сказала: а якби я була багатою, я купила б цілий мільйон кобзарів і в кожну бідну хату дала б цю чудову книжку. Скажіть мені, будь ласка, так і яке враження взагалі справляє книжка «Кобзар»? А чому народ складав легенди про Тараса Шевченка? А чому може навчити нас ця легенда? Молодці, чудова робота!